Пальчикова гімнастика "Годівничка". Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою кар, кар, кар. Ось така пальчикова гімнастика. Ось готова годівничка, в ній є на різні смаки страви. Горобці, синички, гави, прилітайте на обід. Молодці, малята, до нових зустрічей!